В обласному будинку дитини, що у місті Свалява, відбулася презентація спеціального релаксаційного комплексу для реабілітації дітей з особливими потребами. Одним з новітніх елементів, які наразі доступні вихованцям будинку, це інтерактивна пісочниця.
Це в нас інтерактивний пісочниця. Вона складається з комплексний проекційний, вона складається з настільного блока, із сенсора, із комп'ютера, який висвітлює пісок, де дитина і цієї ємкості з кварцевим пісоком, де дитина тут більше заспокоюється і дуже добре на емоції це впливає, де дитина з пісочком може, якщо заглиблення робити, то відбувається синій колір, такий як море. Якщо менше, будується річка. Також можуть будувати ландшафт і дизайн, де проявляють свою уяву і фантазію.
Окрім особливої пісочниці, тут презентували ще й інші кімнати. Інтерактивна підлога так само викликає неабиякий захват у малечі. Така підлога, наприклад, допомагає розвинути велику моторику. До послуг дітлахів тут ще й інтерактивна LCD-стійка. Все це оснащення допомагає діткам вивчати форми, цифри, готувати до письма, розвивати координацію рухів та гнучкість мислення. Загалом сприяють всесторонньому розвитку дитини та практично не мають протипоказань.
Показником до використання цих систем є порушення координації рухів різного походження. Можуть займатися дітки з розладами аутистичного спектра різного ступеню складності, також з ДЦП, після травм або спинного мозку, або якби спини і опорно-рухового апарату. Також можуть займатися діти з синдромом дефіциту уваги гіперактивністю, з мовленнєвими порушеннями або іншими нозологіями, які потребують корекційного втручання.
Облаштування таких кімнат тривало до 5 місяців. Кошти в розмірі майже в 500 000 гривень виділила Закарпатська обласна рада. І це важливе підґрунтя, як запевняють працівники будинку, до майбутньої трансформації.
На цьому шляху трансформації ми маємо практично на протязі цього року всі діти мають бути розміщені по родинах. І там, де буде розміщені по дитинах, ми маємо запропонувати якісь послуги. На той момент вже маємо бути готові надавати ці послуги. І для цього ми маємо мати якісь унікальні послуги. Тобто ці кімнати, вони якраз будуть служити, інтерактивні кімнати з тими для дітей, які потребують, які мають ДЦП, діти, які мають затримку, які мають фізичні вади розвитку. І це буде абсолютно необхідно для таких дітей.
На презентацію кімнат завітав і голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко, який закликав активно шукати партнерів серед європейських аналогічних організацій, адже міжнародна спільнота вже пройшла важкий шлях реформ, який Україна тільки долає.
Вони пройшли шлях трансформації. Пані Зузана сказала, що ми пройшли цей шлях трансформації, і ми знаємо наші помилки, наші перемоги, наші хороші рішення і наші погані рішення. І не все дуже просто. Європейський Союз – це не велика гарна казка з хорошим кінцем. Це постійний бій за свої права кожної громади, кожного сектора. Сьогодні держава нам сказала, що, ви знаєте, ми не будемо фінансувати ваш заклад, так, ми забираємо у вас субвенцію цю і думаєте, що робити далі, ви повинні дітей, навіть під час війни, навіть тих дітей, які привезли під час війни сюди, ви маєте їх роздати в родини, організувати їм життя, щоб вони жили. Тобто, да, процес йде.
В обласному будинку дитини 84 вихованці. Це не тільки закарпатські дітки. Сюди, зокрема, повністю евакуювали і цілий будинок дитини з Київщини.